Ну що ж, днями саме тридцятого листопада минула чергова річниця початку однієї з найбільш кривавіших війн двадцятого століття. Війна, яка продемонструвала всьому світу, що буває, коли хтось вирішує звільняти сусіда від його ж незалежності.
Угу. Так от, йдеться про зимову війну радянсько-фінську, яка була тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорокових років. І знаєте, коли дивишся на її хронологію, то є таке відчуття таке, що ніби читаєш новини за останні mm-hmm. роки. І от той самий сценарій, той самий агресор, той самий цинізм, тільки інша епоха і інші герої.
Ну і розтягнута в часі набагато довше.
Угу.
Масштаби, до речі, ще ті і шокують. За три з половиною місяці боїв С Р С Р втратив близько ста тисяч убитими і зниклими безвісти, до чверті мільйона поранених і тисячі одиниць бронетехніки. Для війни проти малесенької Фінляндії це звучить, м'яко кажучи, не як легка прогулянка або, е, як це, Хельсинки за два-три дні.
Угу. Так, так, так.
Ця війна стала єдиним випадком в історії, коли державу офіційно визнали і вигнали з міжнародної організації, з Ліги Націй, попередниці О О Н. Відверта агресія, вторгнення, масовані атаки, світ не мовчав.
Тож, сьогодні в рубриці «Історія питання» будемо розказувати, як почалася зимова війна, що тоді робила Москва і чому та історія звучить так, ніби написана про наш час. Дивимось.
Близько ста тисяч загиблих і зниклих безвісти, до чверть мільйона поранених, від двох з половиною до трьох з половиною тисяч втраченої бронетехніки і незліченна кількість артилерії і автотехніки. Це втрати Москви за три з половиною місяці бойових дій. В якій війні? В радянсько-фінській тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорокового років, яка згодом отримала назву «Зимова війна». Втекти подалі від знесиленої імперії, особливо якщо вона російська, свята справа. Після повалення царя Ніколая Другого у лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого національні еліти якось ще бачили існування своїх народів з правами автономії у демократичній Росії. Але після більшовицького перевороту у жовтні того ж сімнадцятого такі ідеї вже ніхто не розглядав. Україна, Білорусь, Польща, країни Балтії, народи Південного Кавказу – всі зайшлись до розбудови національних держав за межами Росії. І у цьому, здавалось, Фінляндія впоралась якнайкраще. Посудіть самі. Фіни вийшли зі складу Росії ще до закінчення світової війни і без підтримки країн-переможниць. До речі, Українській Центральній Раді у вісімнадцятому році така підтримка додала б шансів на виживання, але про то якось іншим разом. Ленін не просто відпустив фінів у вільне плавання, він ще й першим визнав їх незалежність, випередивши сусідів скандинавів, Францію і Британію.
Але Москва не була б Москвою, якби не почала одразу підживлювати фінських комуністів, червоних, що традиційно переросло у громадянську війну у новоствореній країні. Правду кажучи, до Фінляндії Кремль вирішив не вторгатись, як це було у випадку з Україною, Польщею або Кавказом. Проте збереження антибільшовицької влади у Гельсінкі, а відтак і незалежної Фінляндії, стало можливим не в останню чергу завдяки допомозі німецької армії. Та навіть після підписання мирного договору у тисяча дев'ятсот двадцятому році головна напруга з численними прикордонними конфліктами тривала в районі Карелії. Після підписання пакту Молотова-Ріббентропа про розділ Європи між ес ер ес ер та Німеччиною і після початку Другої світової війни восени тридцять дев'ятого Москва продавила підписання з Литвою, Латвією та Естонією так званих договорів про взаємодопомогу. Менш ніж за рік цими документами Сталін скористався для окупації країн Балтії. Фінляндії теж було запропоновано підписати подібний документ. Ним, зокрема, передбачалась передача фінських островів у Балтійському морі для розміщення військових баз. Термін оренди – тридцять років. Історію з Севастополем і Чорноморським флотом Росії вам не нагадує? Тоді, після відмови Гельсінкі, Кремль розриває дипломатичні відносини з фіннами і за три дні, другого грудня тридцять дев'ятого року, створює у Росії Фінляндську Демократичну Республіку, до керівництва якої увійшли фінські комуністи з пропискою в Москві. тридцятого листопада, наступного дня після розірвання дипломатичних відносин, Червона армія атакувала Фінляндію на сімох напрямках вздовж всього державного кордону, від Баренцевого моря на півночі до Балтики на півдні. Були атаковані порти, а о дев'ятій п'ятнадцять на Хельсінкі полетіли бомби. Розповідаючи цю історію, мене не полишає відчуття, подібне до дежавю, що все це про іншу війну, іншу країну, але того самого агресора. Звістки про бомбардування, загибель мирних жителів, фотографії зруйнованого міста вразили світ. Президент Рузвельт негайно направив протест радянському послу в С Ш А, на що нарком закордонних справ ес ер ес ер В'ячеслав Молотов відповів американському послу в Москві Штейхарду. Молотов цинічно заявив:
Радянська авіація не бомбила і не збиралася бомбити місто, але наш уряд поважає інтереси народу не менше, ніж будь-який інший уряд. Звичайно, з Америки, що знаходиться більш ніж за вісім тисяч кілометрів від Фінляндії, це непомітно.
Саме факт бомбардування фінської столиці призвів до виключення ес ер ес ер з попередника ООН, більш рішучої Ліги Націй.
Армія вторгнення нараховувала майже півмільйона вояків, під три тисячі стволів артилерії, понад дві тисячі танків, таку ж кількість літаків. Фіни мали двісті п'ятдесят тисяч вояків, тридцять танків, до двох сотень літаків і генерала Карла Густава Маннергейма. Колишній воєнноначальник царської Росії був не тільки досвідченим військовим, він не плекав ілюзій щодо військового генія сталінських командармів. А створена лінія оборони, названа на його честь, ефективно справлялась з тогочасними м'ясними штурмами Червоної армії. До речі, всесвітньо відомий коктейль Молотова народився саме під час цієї війни. Хоча використання ємності з горючою рідиною використовували ще задовго до того, саме капітан фінської армії Куттінен з гарнізону Корія запропонував його рецепт навесні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. У березні тисяча дев'ятсот сорокового року, коли червоноармійці увійшли до передмість Війпурі, це нинішній Виборг, у фінів не було іншого вибору, як прийняти жорсткі радянські умови перемир'я. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сорокового року, після оприлюднення мирного договору, фінські прапори в Гельсінкі були приспущені. Однак фіни не вважали ту війну програною. Пам'ятною медаллю за зимову війну тридцять дев'ятого сорокового років було відзначено понад сімсот тисяч учасників бойових дій, зокрема і цивільні особи. Видача нагороди розпочалась восени сорокового року і тривала до кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. А от у Червоній армії учасники тієї війни неформально називали медаль за відвагу та орден Червоного прапора, вручені за участь у війні, перкальовими медалями і перкальовими орденами. На честь перкалю, з якого були зроблені фінські білі маскувальні костюми. Ані спеціальної медалі, ані монументу радянські ветерани тої війни так і не дочекались. Про неї намагались не згадувати аж до середини вісімдесятих років, коли почалась перебудова Михайла Горбачова.